Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном під проект memeFi, так як він переніс лістинг на кінець жовтня, то є ще час потапати. От, і даний шаблон, так як і попередні мої шаблони під тапалки, також складається з двох частин. В першій частині ми будемо парсити наші лінки під наші аккаунти Telegram, для того, щоб в подальшому запускати їх не через Telegram Web, а прямо в браузері чи по ссылці. Тобто виставляєте парсинг. Значить, тут прописуєте шлях до ваших профілів, сюди прописуєте шлях до списку з назвами ваших профілів, плюс там проксі. Можна вказати формат, там буде прямо в самому файлі. Ну, файл, само собою, може бути і інший, але в даному випадку вказаний з директорії проекту. І все, і запускайте режим парсинга, я це робити зараз не буду. І, коротше кажучи, він вам напарсить ваші лінки з вашими аккаунтами сюди, ви просто звідси скопіюєте їх в input ax і будете юзати вже далі в режимі майнингу. Я запускаю зразу в режимі майнингу. Дана тапалка без проблем працює в вебці, тільки треба встановити розширення, воно є в корні даного, власне, bot, ну і bot сам перевіряє, його встановлює. Ось тут йде перевірка, якщо розширення є, значить йдемо далі, якщо ні, то власне встановлює. Тут закриваються всі вікна, можливо, якщо десь якесь вікно з часом з'явиться, то треба буде тут цей блок підкоригувати, але поки ніби працює все нормально. Так. Далі. Тут такий цікавий момент з балансом. Розробники, походу, намудрили, і виходить, коли ми беремо баланс, ми вибираємо тег, тому тегові ще там купа тегів, і в перемінну у нас падає отака от двіжуха. На баланс зовсім не схожу, але якщо добре придивитися, ми бачимо, що є кома, значить, скоріше за все, що частина цифр відповідає за наш баланс. От. І таким чином, шляхом нескладних, да, перевірок, я зрозумів, що кожен наступний символ відповідає символу балансу. Значить, я видалив звідси кому, вона мені тут мішає. Тоді зробив вид перемінної як рядок, а не як список. От. І далі просто брав регуляркою потрібний, відповідно, номер символу. Коротше, якщо в мене була там цифра перша, то я брав першу, потім додавав 7 до того щотчика. І далі, коротше кажучи, отак всі цифри і перебрав. От воно в циклі в мене збирає потрібні символи. Перший там восьмий, потім плюс 7 і так далі. І, коротше, в кінці об'єднуємо, просто додаємо ці ще символи всі у список.
внутрішній. Тоді об'єднуємо ці елементи списку в перемінну і отримуємо, коротше, баланс от 21 219. Отримуємо баланс. От весь блок, який відповідає за баланс. Можете собі подивитися, можливо, колись буде зустрічатися у вас така тема. То прийшлося трохи заморочитися, але баланс у нас береться коректно. Далі, далі, далі ми йдемо в Boosters. І якщо у вас в вхідних налаштуваннях вімкнено, що типу ви хочете ваш аккаунт прокачувати, левели отут у цих три варіанти, то він буде їх прокачувати, якщо у вас достатньо балансу. Ну, в даному випадку він качати не буде. Ми це все пропускаємо, цих три режима, я їх тут підписав навіть. От, якщо він качає чи не качає, він йде далі, бере level. Нам треба взяти ще level. І, власне, ми вертаємося назад до гри. Тут ми ще перевіряємо оці сердечка. Ну, виходить, що коли вони закінчаться, ми переходимо на інший level, і можливо таке бути, що в нас буде типу там кнопка "продовжити гру". Я не певний, що вона буде після слідуючого запуску гри, ну, але коли я переходив на другий level оцей, то вона в мене з'явилася. Ну і я, коротше кажучи, зробив таку невеличку перевірку. Якщо в нас тут сердечко 0, то ми, типу, клікаємо, пробуємо клікнути по тій кнопці. Можливо, її не буде, тому дія не обов'язково. Далі, далі, далі ми йдемо, беремо енергію. Тоді, власне, перевіряємо, чи в нас вона відповідає мінімальній енергії. Тоді ділимо цю енергію на level, тому що кліків нам треба буде зробити в 5 разів менше. Ну, власне, у нас виходить 500 кліків, ну і далі ми йдемо, просто клікаємо. Я, в принципі, тут нажму отложка. От. Ну, тут цикл, просто ми в циклі 500 раз, в общем, клікаємо по цьому котові. От. А далі, після того, як він це все проклікав, він іде і перевіряє знову енергію. Тобто, якщо в нас енергії тут достатньо, він йде ще раз клікає. Тому що поки ми клікаємо, енергія все одно підростає. От, якщо недостатньо, він іде знову на Boosters і перевіряє, чи в нас є халявна енергія. Отут. От, він бере це значення. Якщо в нас більше нуля отут, ну, в даному випадку у мене 1, то він бере цю енергію і знову йде, коротше, юзати Знов іде, в общем, юзати гру. Якщо, власне, енергія в нас тут халявна 0, оцей free boosts, то він завершує роботу і йде, додає аккаунт в кінець списку. Ось така логіка. В принципі, нічого складного немає. Я думаю, деякі моменти тут висвітлені нові, яких в попередніх аккаунтах не було, і ви зможете щось нового, використовуючи цей шаблон, навчитися. Ну і плюс, якщо захочете, можете пофармити собі даний проект.